Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами четверга, 29 грудня. В студії Анна Паукова. Стисло про головне за мить. Деталі за хвилину. Нова гребля на Інгульці. Добігає кінця спорудження дамби в районі Гданцівки. Проекти, що працюватимуть на майбутнє. Інститут розвитку міста підбив підсумки 2016 року. Квартира для дитини. Приємні подарунки приймав сьогодні дитячий будинок родини Соколенків. Міський бюджет на 2017 рік складає 5,5 мільярдів гривень. Доходи та видатки в ньому збалансовані, врахований новий показник мінімальної зарплати у 3200 гривень. Як кажуть фінансисти, 80% міського бюджету – кошти на виконання соціальних програм.
Головний фінансовий документ, за яким буде жити місто у наступному році, був прийнятий 21 грудня. Бюджет Кривий Ріг отримав одним із перших в Україні. Основна частина міського кошторису – це соціально захищені видатки за всіма галузями соціально-культурної сфери.
Спостерігається збільшення видатків. По освіті це у нас 1 мільярд 700 складає видатки бюджету або 33%.
Виплати освітянам збережені, незважаючи на суттєве недофінансування галузі, а це мінус 23 мільйони гривень з боку держави.
Іде дофінансування як загальносередньої освіти, так і медицини, тому що медична і освітня субвенції, напрямки використання значно скорочені в цьому році.
Якщо раніше освітня субвенція надавалась на усі поточні видатки, то у наступному році вона стосуватиметься лише педагогів. Не передбачені державою і видатки на розрахунки за комунальні послуги для медичної галузі. Повністю без державної фінансової підтримки залишився пільговий проїзд пасажирів у громадському транспорті.
На всі ці цілі ми опять-таки виділили додатково на освіту, медицину 526 мільйонів гривень, на пільговий проїзд 236 мільйонів гривень. Тобто за рахунок міського бюджету всі ці питання врегульовані.
Передбачені в міському бюджеті кошти на благоустрій та подальший розвиток транспортної інфраструктури. Як повідомила Олена Рожко, в наступному році буде продовжено програму соціальної допомоги городянам на оплату комунальних послуг. Як і торік, фінансову підтримку від міста отримують чорнобильці, афганці, учасники АТО, соціально незахищені категорії громадян. Валерій Кожухар, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Будівництво дамби на Гданцівці підходить до завершення. Ця споруда має нарешті вирішити проблему підтоплення центрального міського району. Сьогодні хід робіт на дамбі інспектував міський голова.
У Кривому Розі втілюють в життя проект із оздоровлення річки Інгулець, розчищують деякі ділянки, аби покращити стан водойми. В рамках цього проекту також зводиться масштабна гідравлічна споруда – дамба у Центральному міському районі. Саме на це будівництво направляються екологічні кошти, які сплачують криворізькі металургійні підприємства. Ця дамба регулюватиме рівень води в Інгульці.
Строительство этой дамбы дало 100% убрать подтопление центрального городского района, это улицы Тихой, улицы Машиностроителей, и отрегулировать баланс воды, ну, центральной артерии нашего города. И я думаю, что решится во многом и экологические проблемы для нашего города.
Нині на будівництві використовують сучасні матеріали, які дають змогу подовжити термін використання споруди. Зокрема, бетон покривають спеціальним розчином, що запобігає його руйнуванню роками, кажуть фахівці. Застосовують і спеціальну склопластикову арматуру. Основні роботи вже завершуються.
Сегодня и до конца года мы заканчиваем строительство гидросооружения, вот подпорный шлюз. Значит, в этот шлюз уложено порядка 2100 кубов бетона, значит, порядка 120 тонн арматуры. То есть это сооружение серьезное, долговечное.
З наступного року продовжуватимуться роботи з благоустрою та укріплення берегів. Юлія Стахальська, Володимир Нестор, програма «Місто».
Підсумки роботи за 2016 рік підбив Інститут розвитку міста. Про його досягнення розповів сьогодні перший заступник міського голови Євген Удод.
На 2016-й співробітники Інституту розвитку міста та їхній куратор Євген Удод озираються із вдячністю. Попри те, що високосний змусив добряче попрацювати, ужинки від нього Кривому Рогу ставатимуть у нагоді ще не один рік.
Много работали, спали мало, вот, но вот есть результат. Самое главное, что сейчас заложили фундамент. Сейчас заложили потенциально другой фундамент и потенциально другой подход к работе в программах развития города.
Основну ставку робили на те, щоб проекти розвитку міста були спрямовані на його мешканців, зрозумілі, прості й корисні, і щоб кожен новий робив життя у місті зручнішим і комфортнішим. На їх реалізацію потрібні додаткові кошти. Значна частина з них надходить від зарубіжних інвесторів, зокрема від німецького товариства GIZ та фонду Ганса Зайделя, американської агенції з міжнародного розвитку USAID. Донорська валюта у Кривому Розі допомагає виконати ремонти закладів освіти, встановити модульні теплові пункти, поділитися європейським досвідом забезпечення прозорості і відкритості міської влади. Євген Удод також нагадав про знакові для Кривого Рогу події, датовані 2016-м. Це і прийняття нашого міста до Асамблеї європейських регіонів, і домовленість про реабілітацію наших хлопців-учасників АТО в санаторіях Польщі та Угорщини, і вдалий промотур культурної делегації криворіжців Європою, і визнання козацьких пісень світовим скарбом, і головне – започаткування нових спільних із закордонними компаніями проєктів IT-напрямку, екологічного і промислового.
Я уверен, что город однозначно привлечет дополнительный ресурс для своего развития. Я уверен, что то, что мы запланировали, точно будет сделано, и город Кривой Рог зазвучит по-другому в Украине.
Що ж до інших планів на 2017-й, то однозначно продовжиться відродження міжнародного аеропорту Кривий Ріг, реалізовуватимуться проекти громадський та відкритий бюджети. Для більшої ефективності планують залучати талановиту вузівську молодь до розробки оригінальних проєктів розвитку міста. Марина Куть, Микита Бабенко, програма «Місто».
У дитячому будинку родини Соколенків дев'ятеро дітей. З 2014 року тут виховується і Даша Жученко. Сьогодні вона отримала особливий подарунок від міста, відремонтовану квартиру та гамірну малечу бачили наші журналісти.
У цьому домі гостей зустрічають весело і щиро, бо вони велика родина з власними традиціями і теплом, якого вистачає на всіх. У дитячому будинку сімейного типу Соколенків дев'ятеро дітей, мають і біологічну доньку. Усіх люблять однаково сильно, бо ж саме любов допомагає виховувати таких різних малюків.
Чем больше любви ты отдаешь, тем больше любви ты получаешь. И, естественно, видеть в каждом личность. То есть не ставить общий штамп на всех детей, ты должен быть там петь, танцевать, талантливый. Каждый ребенок талантливый по-своему.
А діти відчувають цю любов і розквітають. Вони малюють, співають, танцюють. У кожного вподобання свої.
Мне очень нравится петь, но я только начинаю, так что я еще нигде не выступала.
Танцы – это самое лучшее, что у меня выходит. Хожу на художку, ходила на журналистику.
Я люблю ходить на кружки, там, выступать, получать подарки. Могу с Димой поиграться, там, машинки.
Даші 14 років. Вона має власне житло, а завдяки міській програмі квартира дівчинки ожила на очах. Світла, сучасна, комфортна, такою вона стала після ремонту за кошти міського бюджету. І хто скаже, що не так давно тут не було ні сантехніки, ні дверей та вікон.
Я была совсем недавно, и когда я увидела, я была, не знаю, как это сказать, ошарашена в изумлении, и у меня пропал дар речи, потому что то, что сейчас с ней, вообще несравнимо с тем, что было раньше, потому что, ну, там ничего не было. Я помогаю маме, и мне это приносит удовольствие. Я люблю там что-то готовить, но жить сама я еще нет. Это сложненько.
Сьогодні Даша отримала ключі від оновленої квартири, а міський голова особисто перевірив, наскільки якісно тут зроблений ремонт.
И водичка, и плитка. Ну, это очень хорошо. А видишь, действительно, все вы окна открыли на проветривание, тепло.
Зрештою, облаштування квартири допоможуть названі батьки.
Каждому выпускнику мы делаем как бы выпускной подарок. Дашенька у нас просто это немножко раньше произошло, что квартиру сделали, то с нашей стороны мы вносим свой вклад, это мы полностью ей застеклим лоджию, утеплим, сделаем, ну, полностью под ключ.
Ось таким гніздечком бачать Соколенки свою родину. У затишок свого дому вкладають душу і творчість. От і гостей не відпустили з порожніми руками. Приготували для них хендмейд подарунки, вірші і пісні. Дар'я Ворона, Олексій Правицький. Програма «Місто».
Це ще не всі новини на сьогодні. Дивіться далі про таке. Вшанували пам'ять. У 123-й школі сьогодні встановили меморіальну дошку на честь бійця АТО. Сюрпризи бувають не тільки приємні. Мешканці багатоповерхівки в Саксаганському районі ризикують у свято залишитися без газу. Святкова, зелена, жива. У сквері Гутовського мешканці Східного висадили сосну і вбрали її рукотворними прикрасами. У Кривому Розі вшанували пам'ять десантника Олександра Семеніщенкова. На честь випускника 123-ї школи на фасаді закладу з'явилася меморіальна дошка, розповідає Всеволод Прокоф'єв.
Попри канікули біля 123-ї школи сьогодні було багато учнів та вчителів. Разом з ними бійці 17-ї танкової та 40-го батальйону. Військові прийшли згадати свого загиблого побратима. Олександр Семеніщенков служив кулеметником стрілецької роти. Загинув влітку 2014-го під Іловайськом. Йому було 32.
При жизни и мухи, ну, как бы не обидел. Ну, пришла война на нашу землю, пришлось пойти воевать. Любил свою семью, пошел туда, чтобы не было войны на нашей земле, ну, в Кривом Рогу, чтобы не дошли сюда.
У стінах 123-ї школи Олександр провів 10 років свого життя. Його класна керівниця згадує, хлопчина умів мало не все.
Он рос озорным, увлеченным мальчишкой, любил математику и рисовал. Газету писал и читал, дома книжки, стихи сочинял, подбирая слова. Нет удочки, рыбу наловит руками и раков захватит. Держите, друзья. Парнишка простой, по имени Саня.
Меморіальна дошка Олександрові Семеніщенкову розташувалась поруч зі ще трьома на честь полеглих випускників цієї школи. Хлопчаками вони ганяли одними і тими ж коридорами, дорослими віддали життя за спільну мету.
Они имели мужество, имели гражданский долг пойти защищать нас всех. Наш долг сейчас состоит в том, чтобы помнить, что произошло, помнить ушедших из жизни, погибших на войне.
Вже посмертно Олександра Семеніщенкова нагородили численними орденами та медалями за мужність і любов до батьківщини. Та пам'ять не в нагородах та камені, а у серцях тих, хто шанує його подвиг. Всеволод Прокоф'єв, Вадим Діденко, програма «Місто».
Зустріти Новий рік без газу. Перед такою перспективою постали мешканці одного з будинків по вулиці Павла Глазового. У чому справа, з'ясовували наші журналісти.
Все.
Анатолій Дмитрович вчергове перевіряє свою плиту і знову безуспішно. Газу немає протягом останніх 3 діб.
Чайнику, кипятим чай, пьем все.
Остальное холодное.
Біля четвертого будинку на Глазового, колишній вулиці Балакіна, ще ціла купа друзів чоловіка по нещастю. Маленьку Катю точно нічого не бентежить, її маму навпаки.
Чем мне кормить ее? Мивиной одной?
Люди розповідають, газу немає через встановлення індивідуальних лічильників. Про це їх не попередили заздалегідь, та й сама процедура затягнулася.
Нигде ни объявлений, нигде ничего не было на подъездах. В воскресенье повесили на двух подъездах только объявление о том, что будет у нас подача газа прервана и будут у нас ставить счетчики.
Зараз газові плити без діла простоюють у жителів чотирьох під'їздів багатоповерхівки. У Криворіжгазі кажуть, якнайшвидше повернуть у під'їзди блакитне паливо, але це треба робити, упевнившись, дії безпечні.
Конкретно скажите, когда будет подключен газ?
Сегодня, сегодня, если не успеем, завтра, если где-то не будет держать контрольная
Завтра.
Сегодня.
А до завтра что делать?
Вы услышали, если стояки будут герметичны, сегодня у всех будет газ.
А поки дискусія на підвищених тонах продовжувалася, тривали і святкові приготування. Родина цього чоловіка зустрічатиме Новий рік з ялинкою. А от чи буде на чому приготувати святкову вечерю, це поки питання. Олег Хендриксон, Микола Замковой, Борис Торохтій. Програма «Місто».
Під Новий рік Дід Мороз відвідує не лише дітей. Цього разу казковий чарівник порадував подарунками гостей Дніпропетровського обласного госпіталю.
С Новым годом! С новым счастьем!
Пісні, подарунки та святковий настрій. І лікарі, і пацієнти впевнені, позитивні емоції допомагають долати хвороби.
Большое спасибо, что нас посетили ветеранов. Это такой адреналин, такое счастье для нас, что нас не забывают. Праздник был чудесный. Дедушка Мороз вообще замечательный.
Всегда положительные эмоции, это плюс 50% к лечению, тому, которое мы здесь оказываем. Естественно, хотелось бы побольше и почаще таких праздников в нашей жизни для наших ветеранов.
Свято для ветеранів організував благодійний фонд «Українська перспектива». Представники фонду часто відвідують госпіталь та підтримують ветеранів війни.
Благодаря заботе Александра Юрьевича, значит, здесь в отношении питания, это уже действительно здесь не то, ни в одной, наверное, у нас в городской больнице и области не найдете такого питания калорийного. Вот я сам на себе испытал. Зимой фруктами, овощами, молочными, рыбными продуктами.
За 3 роки волонтери фонду передали лікарням та Червоному Хресту десятки тонн продуктів і медикаментів.
Наш фонд помогает тем, кому сейчас сложнее всего. Больше 120 тысяч людей получили адресную помощь. И сейчас перед Новым годом для нас огромная честь помочь нашим ветеранам. Мы свято чтим их подвиг. Мы помогаем и малоимущим, и деткам, которые брошены. И я вот всех прошу, дайте людям немножко своего сердца, дайте людям немножко своего тепла. В новогодние, в рождественские праздники. Это очень важно.
Ще шість готові у криворізьких школах номер 92, 103, 22, в металургійному ліцеї номер 16 та дитсадку номер 79 завершили заміну вікон. Кошти на це були виділені за ініціативою народного депутата Костянтина Усова, а у восьмій школі відкрили відремонтований спортивний зал. На усіх об'єктах замінили 432 віконних блоки. Виконані роботи нардеп проінспектував особисто.
У Криворізькій школі номер 22, що у Центральному міському районі, замінили понад 100 старих вікон і два дверні блоки. За словами директора навчального закладу, роботи виконали на совість.
За качеством следили?
Да, безусловно. Безусловно, тут они работают, делают все, откликаются на все замечания, все отлично, поэтому никаких замечаний по этому не было.
Угу. Угу. То есть мы с вами сделали 111 окон, да?
Да, и две двери, да.
Сейчас из 267.
Да.
Пару дверей сделали.
Да.
У вас остается не помененными, думаю, процентов 15.
67. Да.
15%, да, где-то?
Да, да.
То есть мы значительно продвинулись вперед.
Ой, безусловно, да.
У 92-й школі замінили 110 вікон, ще стільки ж та двоє дверей встановили у металургійному ліцеї номер 16. У приміщенні 103-ї школи, де навчається більше тисячі дітей, температура повітря виросла на декілька градусів, адже у цьому навчальному закладі замінили 38 вікон та 25 дверей. У садочку номер 79 встановили 14 віконних блоків, а учні 8-ї школи займатимуться у новому відремонтованому спортзалі.
Все родители благодарны за проделанную работу.
Ну, отлично. Ну все, то есть в январе они уже будут проводить.
Да, в январе мы начинаем учебный процесс. Проветрим на следующей неделе и на этой неделе, чтобы ушли все запахи. 10 числа начнем учебный процесс.
Замінити вікна і двері у навчальних закладах підрядники встигли до нового року. До 31 грудня завершаться роботи ще на 5 об'єктах.
Ми перевірили якість, ми задоволені тим, як все було зроблено, і, в принципі, хвалимо виконавців за дотримання термінів. Обіцянка стримана, всі йдуть святкувати, після чого в 2017 році я зараз можу відповідально пообіцяти, що ми продовжимо роботу по оснащенню, покращенню наших шкіл і дитячих садочків задля майбутнього наших дітей в не меншому обсязі, ніж це було зроблено в поточному, я вважаю, вдалому році для Кривого Рогу.
У цьому році змін зазнали десятки освітніх закладів міста. За дорученням мера системно реалізуються заходи з їхньої тепломодернізації. За останні 5 років у криворізьких закладах освіти встановлено 8,5 тисяч енергозберігаючих вікон. У цьому році замінено майже 3 тисячі коштом бюджетів різних рівнів. У перспективі енергозберігаючі заходи, утеплення, встановлення вікон, індивідуальних теплових пунктів та переведення опалення на індивідуальні котельні продовжаться.
До Нового року залишилося 3 дні, а новорічні заходи у розпалі. Сьогодні веселим дійством біля ялинки потішили дітей металургів. Свято в Палаці культури підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» видалося і цікавим, і веселим, і рухливим. Споглядаючи за казкою, повторюючи рухи казкових героїв, дітлахи наближали Новий рік. Для них він вже сьогодні настав. Цієї зими ялинку в палаці відвідають близько 17 тисяч дітей.
Дети – это наше будущее. Для деток закуплены сладкие подарки. Поэтому хочу весь трудовой коллектив, всех наших деток, наших работников поздравить с наступающим Новым годом и пожелать самого главного – это здоровья и веры в свои собственные силы.
Подивитись на ялинку, виставу, Дід Мороза побачити. Ну і щоб дитині принести щастя та радість в Новий рік.
У сквері Гутовського, що на мікрорайоні Східний 2, з'явилася жива ялинка, яка радуватиме мешканців у свята. Хто подбав про новорічний символ, знають наші журналісти.
Зелений центр компанії «Метінвест» підтримав ініціативу мешканців Східного 2 і допоміг висадити сосну у парку Гутовського. Така спроба вже була, але дерево не прижилося. Та прихильники Нового року під живою сосною вірять: тепер усе вдасться і зелена красуня назавжди оселиться в цьому місці. У новорічні ж свята, як і нині, вона стане епіцентром святкових подій. А у мешканців мікрорайону вже нова ідея з благоустрою скверу.
Мы сейчас подали новую инициативу в Зеленый центр Метинвест по замене старой системы освещения на современные светодиодные столбы в нашем парке. Поэтому думаю, что Зеленый центр нас поддержит.
Про святкове вбрання живої сосни подбали діти, учасники конкурсу на кращу ялинкову іграшку, який проводив благодійний фонд «Українська перспектива». Більше як півтисячі криворізьких школярів виготовили прикраси та подарували їх спеціалізованим дитячим закладам. Вистачило і для цієї зеленої красуні. На святі ми зустрілись з кількома авторами ялинкових іграшок. Вони живуть на Східному 2.
Щастя, радості бажаю не на рік, не на два, а на все ваше життя.
Тетяна Васильєва, Микола Замковой, програма «Місто».
Щастя і радості бажаємо всім глядачам Рудани. Залишайтеся з нами. Свіжа порція інформації завтра у цій же порі. З вами була Анна Паукова. Хай щастить.